Доброго дня нашим друзям і однодумцям. Доброго дня нашим новим знайомим. Мене звати Никита Здравый. Це притулок для корів, биків і телят «Здраве життя», яке ми з невеликою командою однодумців заснували три роки тому. У цьому притулку корови, бики і телята мають можливість жити і зростати у любові і піклуванні. Люди, які потрапляють на екскурсію до притулку, отримують можливість перезавантажуватись і приходити в дуже злагоджений моральний стан, що і є одною з основних цілей нашого притулку. Цей дуже складний для нашої країни рік для притулку рік не виявився не таким же. У зв'язку з бойовими діями, які почались у нашій країні, розвиток і просто забезпечення остро необхідними потребами нашого притулку для нашої команди стало дуже складним. Ми мотивовані і впевнені в успіху, але ми потребуємо нових знайомих, нових однодумців, які стануть частиною нашої команди і підтримують розвиток нашого важливого діла. Ми призиваємо долучатися до підтримки нашого проєкту на платформі «Спільнокошт». Дякую всім за увагу!